Вітаю всіх з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І сьогодні я зроблю продовження про свої грядки по помідорах і розповім, як я підживлюю рослини, тому що запитують про часник. І я вам розповім, покажу, чим іменно я живлю і як у мене догляд іде за всіма рослинами. Отакі грядки я вже вам показала, як я робила. Ну, це з шифера грядки, це чоловік робив. Помідори ще не всі висаджені, але в ґрунт уже деякі висаджені. І от я хотіла вам показати, як я користуюся отакими гарними грядками, які мені зробив чоловік. Я йому дуже вдячна, тому що їх дуже легко обробляти. І грядки, і користування отаким агроволокном. От можете подивитися, як це зручно. У мене отут такі крючки він поприбивав мені з, для агроволокна. От вони, якщо вони мені не потрібні, я їх завертаю туди в, внутрь, а коли мені потрібно змотати агроволокно, підняти, то я планку свертаю з агроволокном і отак їх закріплюю на крючках. І потім або я мульчирую, або я підв'язую. Отаке, от, це агроволокно піднімається з двох сторін. Що з одної сторони, що з другої сторони. Ну, з якої сторони мені потрібно обробляти, з такої я сторони піднімаю це агроволокно. Поки що воно захищає і від заморозків таких невеликих, і від сонця, щоб не пеклись помідори. І от поки вони приймуться, вони, у мене грядка піднімається тільки до половини, мені це зручно. Але отут ще вверху прибиті ще такі самі крючки, така сама трубочка, і я тоді крючки піднімаю на всю висоту агроволокно. І от, допустимо, якщо мені треба було підв'язувати, то я підняла і е, підв'язала помідори. І покажу вам принцип роботи оцих крючків. От у мене планка висить на крючках. Якщо мені не потрібно такої висоти і вище потрібно, тоді я ці крючки убираю.
Е, ці крючки я убираю, і агроволокно у мене замотується аж до верха. І там уверху знову в мене є такі, е, іменно така трубочка прикручена, і там алюмінієві крючки. Якщо це мені не потрібно, мені потрібно закрити, то от я опускаю, і агроволокно повністю опустилося аж до, е, ну, до землі. А отут у мене ще є такі, е, такі як фіксатори, я їх туди отак зафіксую, і е, воно в мене тримає від вітру. А на торцах, іменно торци, тут агроволокно йде, воно, це три двадцять ширина білого цього агроволокна. І от виходить, що уверху воно прикріплене, я вам вже показувала. Я внизу його по торцах за, зав'язую і на прищепки замотую. Сам торець, от я хочу показати, що оббитий агроволокном окремо. Воно виходить така як стінка ще. І, і іде як двойне, як двойне, двойна стінка іменно цієї грядки агроволокна. Ну, от, отак мені дуже зручно, і е, зараз і від сонця, і від морозів я вже е, вам говорила, що воно трошки за, захищає. Якщо морози великі, то зрозуміло, що я ще додатково беру, накриваю всередині або плівкою, або агроволокном додатково, поки ще помідори не дуже високі. Оце по принципу отакого укриття. Можливо, це комусь допоможе. Я вам розповідала, чому іменно в мене і ширина таких грядок, і чому в мене довжина грядок. Це все під розч-, під розчоти і агроволокна. Можна їх було і довші робити було, і ширші, але потім агроволокно я б не змогла зв'язати його тут іменно по боках і піднімати набагато важче, якщо у вас довша буде грядка. І тепер відповім, відповім на питання. Запитують, чим я підживлюю свої іменно от часник, цибулю. Ну і взагалі я, в мене практично одна схема вирощування всіх рослин, і помідор, і, і часника, і морковки, ну, в общем, всіх-всіх моїх е, тих овочів, які я е, саджу, саджу в ці грядки. Е, зараз трошки сонце піднялося і не дуже зручно знімати, трошки висвічує Іменно зйомочку. Часник я, це зимовий часник, який не ярий. Ярий я взагалі не висаджую. Я висаджую восени на ті грядки, на яких росли, от в минулому році тут росли помідори. А помідори я дуже силь, ну, високу мульчу даю, і вона ціле літо працює. Получається, що дуже багато черв'яків, вони переробляють оцю мульчу, і грядка, ну, можете зрозуміти, скільки компоста получається на іменно оцих грядочках. Тому я не висаджую, я не ганяюся за площею висадки. Краще посадити менше, але мені достатньо, тому що і часник у мене завжди хороший, головки дуже такі великі, крупні, і в грядки майже я кожен рік висаджую його на удобрені грядки. Тому він уже получає те живлення, ще майже тільки корішки пускає, і вже він получає те живлення, яке є у грядках. І ще, от уже перед самими морозами, коли е, опадають листя на деревах, на моїх он яблунях, е, я беру газонокосілку, е, що із травозборником збираю ці листя, вони перебиваються, і я мульчирую свій часник. Його зрозуміло, що на грядках немає, але на грядках виходить хороший слой отакого, ну, оцеї мульчі з листя, може там і трава коситься, то ну, восени трави майже немає, тому що вже все висохає, висихає, у нас сонце дуже велике. І е, я і цибулю точно так же сажу і все вкриваю оцими листями. Якщо в мене бува, бувало таке, що листя ми в компостні кучі кидали, то могли і з лісу привозити. Ну, я стараюся на зиму замульчувати і цибулю, і часник. А потім, уже коли весною сходить часник, цибуля трошки пізніше сходить, то я дивлюся, якщо дуже великий слой я замульчирувала, то я трохи зрозуміло, що я знімаю його, щоб він не дуже випрів під цією мульчею. Якщо ви зняли мульчу, то тоді Коли вже показався часник, він зійшов, ви бачите, де він повилазив, то міжряддя я обов'язково цю мульчу вертаю назад. І точно таке ж, таку операцію я проводжу і на цибулі. Але на цибулі я обов'язково знімаю, от, щоб швидше земля прогрілася, щоб вона швидше почала сходити, цибулька. А на часнику я буває, я не дуже великий слой ложу мульчі і стараюся її не знімати. Потім, коли вже часник зійшов, я його прополюю. Такі в мене є трьохріжки, як дитячі в пісочниці можна гратися тими такими інструментами. Я його прополюю, щоб підпушити трошки землю. І у нас з нашої кавоварні є кофе, я його мішаю з тирсою. І ще раз через десь, через, ну, через час якийсь там певний, вже як підростає часник, часник, то я його теж мульчирую ще раз. І оце всі операції практично закінчені. Е, можна підживити, я не даю ніяких оцих броділок, тому що часник цибуля цього не любить. Цибулю я можу вкрити, тому що на оцю мульчу, поки цибулька піднімається, вона тоненька, і в мене обов'язково кішки починають іти і лягати, грітися на цих грядках. Тому я стараюся вкрити агроволокном, бо вони мені роблять шкоду. І вже я знімаю, буквально от тільки недавно з цибулі зняла е, укриття. А часник я не накриваю. Е, підживити можете, е, я або нітроамофоску можна розвести, це те, що якщо ви захочете дати що-то хімічне, якісь підкормки. А так, практично я нічим не підживлюю, тому що у мене ці грядки, я вже вам сказала, що вони в мене накормлені, вони на цих грядках ростуть або перці, або помідори, або е, сині. І е, оцей ящик в мене майже до верха заповнений мульчируванням. Я зараз ще покажу вам на останок, іменно як я роблю цю мульчу. Я нічого не викидаю, ніякий бур'ян з огороду. У мене все воно в кульках, у мішках, і потім це все йде на грядки. І можна байкалом полити, можна якимись уже такими е, добривами підкормити, підживити, е, іменно, е, ну, щоб не хімією, а то в мульчі дуже, я хочу сказати, що дуже багато азоту ви даєте. Тому може жирувати можуть помідори і Ну і синій перець. Повинно, ну, повинні слідкувати за цим, і якщо вже у вас вийшло, що в мене наче не було такого, що зажирували ті помідори чи огірки, ну, то треба потім заходити. Є багато у нас біологів, які розповідають, як доглядати за рослинами. Тоді я шукаю в інтернеті, що мені зробити, щоб убрати оте жирування цих рослин, які переповнились азотом чи оцими вітамінами, добривами, які в мене були в мішку. От в таких пакетах, прямо недалеко від грядок. Зрозуміло, що це трохи бардак в огороді. У мене в таких пакетах, які колись там землю купляли, в мене були пакети і мусорні для сміття, але старайтеся, якщо ви захочете так робити, то щоб були плотні іменно ці пакети. І от, допустим, я його собирала оцю траву, яку ми косили газонокосілкою свої газони. І от був повний, повний мішок, а зараз, от, бачите, от така оце вже перероблена, перепідгнивша іде іменно оця трава, що ми собирали її з этого, із газонів. І мішок був повний, а вже його тільки половина. Я стараюся оце розложити по грядках, і тільки щоб отаке, я вважаю, це добриво, щоб воно не доторкалося до стовбурів помідор, або обгородити треба пластиковими бутилками, просто можна порізати на такі конуси, поодівати на рослини. А можна просто я роблю так, як воронки, щоб не дотрогу-, не доторкалося це добриво до, ще раз я вам кажу, до стовбура іменно тої рослини, яку ви будете мульчирувати. У мене грядки не широкі, дуже багато в мене цієї мульчі не йде, бо як у мене були другі, по-другому зроблені грядки, там просто, ну, йшло як в пропасть цієї мульчі. Можна мульчувати соломою, і коли ви оце добриво розложили, тоді можна прикрити сухою травою, або, ну, зараз багато і на обочинах трави її спеціально хто отаким природним землеробством користується, то вони виїжджають і на поля косять, і обочини обкашують. Ну, в мене хватає такого добра і на участки, тому складуємо так В такі пакети, в мішки, і потім це все йде на грядки. І ще я хочу сказати, що навіть оці очистки з картошки, із буряка, з морковки, коли там борщ варите, я от його додаю в отакі мішки, пересипаю або поливаю байкалом, і потім в мене це все вертається на грядки. Оце в мене таке добриво. Практично я більше нічим не удобрюю, тому що його хватає достатньо для тих рослин, які в мене висаджені в грядки. Ну, вроді би, я вам і все розповіла. Е, от у мене вже, я хочу показати, що морква в мене замульчована. От тут, бачите, отаке сипеться. Це тирса із кофе перемішана. Можна додати туди, є оці бактерії, які вони переробляють оцю мульчу, і зрозуміло, що це все рослина вживає, а потім ми збираємо непогані врожаї. Тому ви мене запитали, чим я підживлюю свій часник, свою цибулю. Рослини зараз на даний момент непогані, тому що вроді би ж і заморозки були, але стресу вони такого не отримали, бо вони вже були і замульчовані. Обробляти від насікомих всяких я також періодично, якщо я, ми обробляємо там дерева, то буває попадає і на часник, там на моркву, щоб не заводилися, менше оці мухи на них сідали. На цьому я хочу своє відео закінчити. Всім побажати хорошого дня, міцного здоров'я, щоб всі були здорові, щоб це все нас радувало. Якнайшвидше, щоб наступила наша перемога. Допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам на фронті. І самі дружно і з допомогою одне одного йдемо до нашої перемоги. До побачення!